Доброго дня! Вашій увазі швидка інструкція по користуванню до пристрою DRN Detector. Отже, ось такий невеличкий пристрій виявлення дронів різних частот. Отже, на борту маємо е, дві кнопки управління. Це кнопка живлення та кнопка меню, а також вибір режимів. Е, також маємо роз'єм для зарядки U S B Type-C. Отже, по натисканню кнопки живлення пристрій вмикається, засвічується індикатор е, зображення. Е, пристрій має е, два режими роботи сканування сигналів. Е, кожен режим роботи вибирається за допомогою кнопочки меню. Отже, перший режим – це той режим, який зараз ми бачимо на екрані, і в який пристрій заходить зразу після вімкнення, зразу після увімкнення. Це режим сканування, під час якого пристрій здатний розрізняти сигнатури сигналів різних дронів. А отже, він буде показувати на екранчику, що це за дрон, його сигнатури і е, писати, чи це Орлан. Він, е, пристрій знає такі дрони, як Орлан, Елерон, Zala, Lancet, і, а також Mavic. Е, натискаючи один раз на кнопочку меню, пристрій переходить в інший режим сканування. Е, другий режим сканування здатний сканувати заданий діапазон частот і буде детектувати будь-які пристрої, які знаходяться в цьому діапазоні. Це може бути як інші дрони, так і системи РЕБ та інші радіопристрої. Автоматично сканує три діапазони. Ми можемо бачити, да, на екрані зараз. Перейдемо на самий початок, щоб було видно. По меню ходимо один раз, натискаючи кнопочку меню. Отже, перший діапазон вісімсот шістдесят вісімсот вісімдесят п'ять. В цьому діапазоні він сканує буквально п'ять секунд. Далі дев'ятсот два дев'ятсот двадцять вісім мегагерц, дев'ятсот сімдесят тисяча двадцять мегагерц. Клацаємо кнопочку ще один раз. Переходимо в частоту два і чотири два і п'ять гігагерца. Це для дронів Mavic. Додатково встановлений спеціальний модуль, а також антенка два і чотири гігагерца. По нюансам роботи. Пристрій має в собі акумулятор. Подивитися стан заряди, зарядки можна ось тут. Клацаючи кнопочкою, просто переміщаючи один раз клацаючи кнопочку меню, ми переміщаємося по пунктам. Перший пункт — це був автоматичне сканування, другий — це ручне сканування і третій — це от стан зарядки. Тут відображаються вольти і заряд у відсотках. Рекомендую дивитися завжди на вольти, це більш інформативно. Тобто чотири тисячі шістдесят вісім – це чотири вольта. Пристрій може працювати до трьох, трьох, трьох і одного вольта. Після чого його Варто ставити на зарядку. Пристрій не можна вмикати без антен, категорично не дозволено, тому що може вийти з ладу. Також пристрій має малу влагозахищеність, але при дощі, в якійсь вологій погоді, під дощом не можна користуватися.